Вчимося виділяти цілу та дробову частину із неправильного дробу. По-перше, давайте пригадаємо, що означає риска дробу. Риска дробу завжди можна замінити дією ділення, тобто 10 поділити на 3. Але ж ми розуміємо, що ділення відбудеться із остачею, тому тут треба добре вміти ділити з остачею. Наприклад, коли ми 10 ділимо на 3, всі чудово знають з початкової школи, що це буде 3, бо 3 на 3 – 9, але в нас було 10, тому остача 1. І тепер виходить 3 цілих, остача в чисельнику, а знаменник який був, такий залишився. Те саме тут. 23 ділимо на 8. Бачимо, по 3 вже не вийде, бо 3 на 8 – 24, а в нас є тільки 23. Тому беремо по 2. Далі остачу, щоб порахувати, нам треба 2 помножити на 8 – 16, і 23 відняти 16 буде 7. Тому записуємо це 2,7. Чудово! Ускладнюємося. 48 тринадцятих. 48 ділимо на 13 і думаємо. По 2 13 – це буде 26, замало. По 3, 13 на 3 – 39, і 48 відняти 39 – остача 9. Тому виходить по 3 і остача 9. Ну, поміркували, як запишемо 48 тринадцятих? Правильно, це буде 3,9 тринадцятих. Ну, а що робити тут? 354 поділити на 29, ну, вже так усно не сильно вийде. Давайте тоді зробимо письмово, яка проблема? Ділимо 354 на 29. Логічно, беремо по одному спочатку, бо беремо число 35, так? Будемо мати 1, 1 на 29 – 29, відняли і отримали 64. 64 на 29 – це вже можна взяти аж по 2, бо 2 на 29 – це буде 58. І остача залишається у нас 6. Тепер бачимо, 12 у нас виходить цілих, а 6 остача йде в чисельник і отримаємо 6 29.